А вот самолеты, которые Украина постит, а где гарантия, что это все настоящие самолеты?
По нашей ядерной доктрине обозначает эскалацию до уровня ядерного удара.
Она провоцирует нас на мощный ответ, на мощные удары по Киеву, на Орешники.
Все террористические атаки были отражены.
Фура стоит на теремке, с нее повылетали 30 дронов вверх, и прямо на средней все 30 улетели.
Вітаю! Чергові моторошні новини на РФ. Ну і взагалі тривожні ранки і недобрі ранки для РФ робляться традицією.
Приветствую тебя, друг мой дорогой, и вас, уважаемые зрители, слушатели. Хотел сказать доброе утро, но доброе утро недоброе, да.
Кирилл, день добрый.
Добрый. Ну как добрый? Он не добрый, особенно для меня, как человека, который, наверное, на самом большом контакте с авиацией среди блогеров. Я, конечно, добрым назвать его тяжело.
Здравствуйте, дорогие друзья. Как-то язык не поворачивается говорить, что утро доброе.
А що таке раптом? Ну, а раптом до російських аеродромів стратегічної авіації прилетіли українські дрони.
Фура стоит на теремке, с нее повылетали 30 дронов вверх, и прямо на средней все 30 улетели. Фура вон горит. Здесь все вон нацепили. Средний, короче, весь это... Все, короче, повзрывали эти дроны.
А фура в Оленегорске стоит на заправке. Приехал водитель, он бегает, мечется, у него из тена, из-под грузовика в дроны вылетают и летят в сторону Высокого.
Ну, от 1 червня недільним ранком 41 ворожий літак стратегічної авіації вдалося уразити завдяки спецоперації «Павутина». Про це повідомив голова Служби безпеки України Василь Малюк. Серед них А-50, Ту-95, Ту-22 і Ту-160. Наші дрони відпрацювали цілі відразу на чотирьох військових аеродромах країни-агресорки, зокрема Біле, Дягілєва, Оленя і Іванова. Спецоперація «Павутина» готували понад півтора року. Спочатку СБУ переправило до Росії FPV-дрони, згодом мобільні дерев'яні будиночки. Вже на території РФ дрони були заховані під дахи цих будиночків, розміщених на вантажних авто. У потрібний момент дахи дистанційно відкрили, і дрони полетіли по цілях. Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад 7 мільярдів доларів. І це, звичайно, ну, видатна абсолютно операція і, очевидно, просто шок для росіян. Істерика на болотах була знатна. Всі зранку блогери В цей день написали буквально, що якийсь Перл-Харбор стався, якась буквально погром російської авіації, Цусіма і так далі. Багато різних порівнянь, хоч я думаю, що, наприклад, казати, що порівнювати такий Перл-Харбор в Другій світовій війні, як це було в Сполучених Штатах, не можна абсолютно, тому що на той момент Сполучені Штати не були у стані війни і на них реально напали. А тут іде війна, це країна-агресорка, яка давно цими літаками бомбить Україну, і тому це просто, ну, що вам сказати, колись ми частину цих літаків по Будапештському меморандуму передали РФ. Зрештою, Росія порушила цей меморандум, тому що в ньому прямо вказано, що сторони зобов'язуються не нападати на територію України і не погрожувати їй. РФ і напала, і погрожувала, і бомбила Україну з цих літаків. Тому не дивно, що Україна вирішила забрати таким чином ці літаки назад, щоб вони не могли бомбити нашу територію. Але, звичайно, російські пропагандисти, ну, там дуже великі печалі, раз, а по-друге, ну, традиційно вони почали нападати одне на одного, і от прикметна тут реакція Соловйова, який, звичайно, накинувся буквально тут же на своїх і почав розповідати, які вони подонки, як вони неправильно відреагували на українську атаку.
Как я считаю, омерзительным та истерика, которую развернул весь этот блок мерзавцев и подонков, притворяющихся военблогерами. И здесь я считаю, что Федеральная служба безопасности Российской Федерации прекрасно знает, что ей надо делать. И надо уже ряд людей вполне конкретно упаковывать. Это перхоть. Это вши. Так же, как бесспорно перхотью является кретин из солдата срочной службы, который вместо того, чтобы взять табельное оружие, и мне не важно, мог он, не мог он, но он схватил свой телефон, который у него, кстати, не должен был находиться, с радостью снимал атаку дронов на наших стратегов и выложил это в сети. Потом это было. То есть, да, конечно, я бы этого бойца просто вывел и расстрелял.
А ось і сам бієць.
Тут пизда.
Так ми дізналися, як красиво воно все там горіло і палало. Ну і, очевидно, не могли росіяни прямо так, знаєте, не сказати про це нічого, тому і розповіли також і в новинах про те, що так, таке щось відбулося у них на аеродромах.
И сейчас срочное сообщение от нашего Минобороны. Сегодня киевским режимом был совершен теракт с применением FPV-дронов в отношении аэродромов в Мурманской, Иркутской, Ивановской, Рязанской и Амурской областях. На военных аэродромах в Ивановской, Рязанской и Амурской областях все террористические атаки были отражены. В Мурманской и Иркутской областях в результате запуска FPV-дронов с территории, находящейся в непосредственной близости от аэродромов, произошло возгорание нескольких единиц авиатехники. Возгорания ликвидированы.
Причому, знаєте, оцю методичку про це, що будь-який удар України по території РФ по військовим цілям називати терористичною атакою, вже навіть самі російські пропагандисти і військові експерти, ну якось їм вже здається це якось перебором і трошки дурною методичкою. От, наприклад, такий відомий воєнний експерт Ходарьонок, ну просто відверто каже, що це маячня казати, що дії, які відбулися в ході війни, називати терористичною атакою, ну якось вже не випадає так говорити.
У нас ведь аэродромов дальней авиации, ну, относительно немного. Я их могу сейчас все на пальцах перечислить. В европейской части страны это вообще, по сути дела, один всего-навсего сейчас аэродром Энгельс. Я вот перечислю сейчас все аэродромы дальней авиации, начиная с Дальнего Востока. Украинка, Белая, Энгельс, Оленегорск, Иваново-Северный, где стоят самолеты А-50. Ну все. Это никакая не террористическая атака. Это удар средств воздушного нападения противника. Потому что идет вооруженная борьба, скажем так. Ну какие тут к чертовой матери террористы? Вот прекратите вы употреблять эти выражения. Но это или уголовные дела возбуждать. Ну что, товарищ Сталин в 1943 году, когда была бомбардировка автомобильного завода в Горьком, дал указание возбудить уголовное дело против Геринга, что ли? Ну, не давал он таких, потому что ну, смешно все это выглядит.
Це дійсно має вже комічний вигляд, але, ну, що ж сказати, а що така реакція дика? Ну, по-перше, звичайно, шок був для росіян, що взагалі от прилетіли дрони, і вони змогли уразити, і не змогли відбити. І, звичайно, от Соловйов там пінився і кричав, що хтось там підняв істерику і паніку, але сам він влаштував абсолютно не меншу істерику в студії стосовно того, як так, досі немає укриттів. Ну, подивіться, це от, ну, просто така повна істерика стосовно того, що от як же можна було так, і що просто от знищили і все оці літаки.
Говорили о безумии размещения покрышек. Просто рисование. Говорили о необходимости проведения комплексных мер по защите. Вот объясните мне, пожалуйста, как это возможно? Вот я вам показываю. Вот скажите мне, что это? Вот что это? У нас... Вот можете мне объяснить, вот как это возможно? Вот это что? Это бетонное покрытие для стратегов, но китайских. Объясните мне, пожалуйста, почему китайские бронированные ангары для истребителей возможны? Это очень дорого.
Наверное. Дороже, чем стратег? Вряд ли. Мы не хотим на четвертый год войны вкладывать деньги, потому что наверняка, хотя я помню, как год назад министр обороны Андрей Ремович Белоусов собирал совещание, требовал после очередной атаки по аэродромам, чтобы были построены все необходимые, что было закрыто, было сделано. Это сделано? А нет, это далеко, ничего не долетит.
Рік назад там вони щось говорили і, мабуть, гроші вилили, їх могли просто вкрасти. І кому, як не Соловйову, про це знати, як гарно вкрадуть гроші з російського бюджету, всі там наближені до Путіна і навіть не наближені. Сам, врешті, Соловйов так робить. Але оце його ця істерика і згадка про шини – це взагалі загальна така штука, тому що дійсно російські літаки на аеродромах, що вони зробили? Вони їх обкладають шинами, і це просто вже якась, ну, просто ходячий мем. От, мабуть, оці от, можна вважати, оце от, може, кадр з наради з тої, яка була от стосовно укриття літаків. І це, звичайно, взагалі породило ці всі розмови, купу мемів, які на РФ виникли після цього нальоту, різні, як це все відбувалося, хто, куди, як це все летіло, хто запускав. Ну, коротше, багатько різних варіантів, включно з тим, що це відгук на всі ці розмови Трампа про те, що от у Зеленського немає карт. Ну, от бачите, от такі карти, <laughs> такі несподівані. Так що яскрава, яскрава, безумовно, подія, яка вже ввійшла в історію і, мабуть, в ній залишиться як такий яскравий приклад спецоперації, ну, досить достойної для будь-якої спецслужби світу. Але, знаєте, чому саме така істерика і навіть крики про те, що це, як це, мабуть, не українці, як це люблять зразу росіяни. Взагалі вони дуже жалюгідні у цій всі спробі представити ситуацію так, що ні-ні, це ж не можуть українці нас так принизити, ні, це має бути хтось інший. Ну, тепер вони не можуть сказати, що це американці, бо вони ж ніби як там зараз з Трампом намагаються обніматися. Тому тепер найрозповсюджена історія розповідати, що це, мабуть, британці, це все британці.
Я ни при каких обстоятельствах не могу поверить, что эта операция была разработана и осуществлена без прямого участия стран. Но мы с вами хорошо понимаем, что у Украины нет собственной космической разведки. У Украины нет собственных сил и средств. Мало этого, у Украины даже нет собственной агентурной сети, которая могла бы позволить провести столь масштабную операцию Со столь тяжелыми для нас последствиями, как пиаровскими, политическими, так и, конечно, военными, не стратегическими, но военно-тактическими, до которых дойду чуть позже. За этой операцией, ее за разработкой бесспорно стояли не американцы, но британцы вместе с сопутствующими службами. А необходимо нанесение неприемлемого ущерба британской короне.
Ну і як завжди відбувається останнім часом у них в таких випадках, вони згадують про Орешник. Це, знаєте, це вже надійна історія, коли росіянину погано, він хапається за Орешник, як, знаєте, остання надія і все. Ну, тобто, <laughs> я не знаю, це, мабуть, от у всієї цієї кампанії Путіна, оцих старих людей, тепер Віагра і Орешник – це, от, мабуть, синоніми.
И она не просто провоцирует нас на отказ от переговоров, она провоцирует нас на мощный ответ, на мощные удары по Киеву, на орешники, на все что угодно, чтобы выставить Россию безумной, недоговороспособной.
То есть вы... Ну да, это там много таких было. Алексей Сергеевич.
Росія є божевільна і недоговороздатна країна, не треба нікого нічим виставляти, вона такою і є, причому давно. Оця вся істерика, оцей весь паніка, вона, в принципі, пов'язана з тим, що це удар, знаєте, в таке от больову точку РФ. Тому що в усіх випадках і всі от роки цієї війни проти України для них останнім завжди аргументом було махати своєю цією ядерною тріадою. От у нас ядерна тріада, от ми зараз кудись вдаримо. І тут виявляється, що Україна навіть не далекобійними ракетами, не якимись іншими там ядерними носіями, не чимось таким, може буквально атакувати елементи цієї ядерної тріади. І, власне, якось виникає питання, а взагалі вона існує чи ні? І цікаво, як пояснює, власне, от Соловйов, в чому його особистий біль в цій історії.
Главная задача – это взять на себя ответственность за деяния, которые, в принципе, по нашей стратегической ядерной доктрине однозначно обозначают переход к использованию ядерного оружия. Потому что то, что вчера произошло, это однозначно по нашей ядерной доктрине обозначает эскалацию до уровня ядерного удара. И совершенно очевидно, что главная задача, которая вчера была осуществлена британскими разведками, руками украинских дегенератов, Это задача лишить Россию возможности нанесения ответно-встречного ядерного удара.
Ну от в українській мові навіть важко знайти відповідник до цього його слова «встречно-ответний удар». Ну, тому що він або зустрічний, або у відповідь, розумієте? Ну, тобто вивернути так можна тільки, мабуть, дійсно в російській мові, коли подія ще не відбулася, а вони вже відповідають. І це взагалі логіка росіян, вони взагалі всю цю війну влаштували, розповідаючи, що це вони у відповідь на якісь події, які, можливо, стануться, можливо, не стануться. А тут, знаєте, така біль. Забирають можливість бити і розповідати, що це ми у відповідь комусь оце влаштовуємо. Ну, це, да, біль. І все ще глибше. Тобто, виявляється, там вже другий день всі розповідають про те, що так, а в принципі, це ж чи є після цього паритет між Сполученими Штатами і РФ? Можливо, РФ, от, м'яко кажучи, не дотягує до того, щоб вважатися прям такою оце потужною державою, яка може дорівнювати Сполученим Штатам. І це для росіян також дуже боляче, тому що саме цим вони зараз Трампу промивають мізки, розповідаючи, що ми ж потужна військова держава, от нам ніхто нас не може перемогти, у нас ядерна зброя. А тут такий удар. Тобто це от реально болючий момент. Чи є паритет, вони питають, і от намагаються розповісти, що ні, ми все ж таки можемо знищити весь світ. Ну, це, знаєте, це дійсно дуже хворобливий якийсь стан маньяка, який оце хоче напитися крові, і тут йому зуби повиривали, отакий вурдалак, знаєте. Йому оце вирвали кілька зубів, і він мучиться, чи зможу я пити кров? Та, думає, ні, мабуть, все ж таки зможу, а може не зможу. Ну, реально, це клініка.
Горький теракт, да, ну не теракт, это вообще акт диверсии. Ну вот вчера были такие оценки, как Перл-Харбор, как та же Цусима, но все-таки я, ну, не готов вот именно так характеризовать, да, мы понесли очень чувствительные потери. Вот уже говорят, что мы потеряли ядерный паритет с США, но на каком основании делаются такие заявления? Во-первых, по количеству самолетов дальней бомбардировочной авиации у нас паритета с американцами никогда не было. Именно по численности. И у американцев их всегда было больше. У нас, ну, по открытым данным, я не могу судить, сколько в рабочем состоянии, сколько не в рабочем. Это вообще
У меня тоже она так кольнула, я подумал, что она очень далека от реалий.
То есть не так считается.
Ну да,
Считаются боеголовками, а с носителями там тоже.
конечно, конечно. Даже потеряя, я не знаю, половину нашего ядерного потенциала, при встречных ударах мы сохраняем возможность несколько раз уничтожить нашу маленькую планету, как вот в фильме ДМБ, да, весь мир в труху.
Ну так, Україна знищила ядерну тріаду РФ, ну, точніше, алкотріаду. Медведєв, Захарова і Гурульова. Це от дійсно <laughs> алкотріада РФ основна. Але от вслухайтесь в ці всі. А в нас ніколи й не було стільки літаків, і нічого страшного, це треба якось інакше рахувати раптом. Або це все, та хай навіть половину знищили, все одно ми можемо. А що таке, власне? І тут стає питання, що, ну, з одного боку вони ніби як намагаються розказати, та ні, що там не було ніяких, це все, та не знищила Україна ніякі літаки, ну про що ви говорите? От як, наприклад, отут вони намагаються розповісти, що та там взагалі були муляжі, і це все не так, все не так, це, мабуть, зовсім не ті літаки.
А вот самолеты, которые Украина постит, а где гарантия, что это все настоящие самолеты?
Угу.
Я имею в виду следующее. Нет, чтобы зрители правильно поняли. У нас идет маневрирование наших самолетов. И есть на аэродромах самолеты, которые стоят давным-давно, есть самолеты, которые стоят на запчасти, есть так называемые камуфляжи и так далее. Я не призываю сейчас тебя ни в коем случае давать реальные оценки. Но просто где гарантия? Кто эту гарантию может дать? И что вот именно эти цифры соответствуют действительности?
Але є проблемка. Там справа в тому, коли знімали, як атакували, то були видні бортові номери цих літаків, які атакували. І дуже важко сказати, що це був муляж, якщо є бортовий номер, і, в принципі, можна якось і перевірити, і зрозуміти, що це було, і наскільки серйозний був вражений борт. І навіть це вони не можуть обійти і, ну, змушені визнати. Так, щось тут з цими бортовими номерами біда.
Украинские дроны, прежде чем нанести огневое поражение по нашим бортам, они подлетали и смотрели бортовые номера самолетов. О чем это говорит? Это говорит о том, что они искали конкретно машины, которые реально летают, либо внутри системы есть какие-то люди, потому что со спутниковых снимков Америки, там, Штатов и так далее, это, ну, не увидишь ты бортовые номера. Вот. А постоянное перемещение на аэродроме тоже как бы говорит о том, что спутниковые снимки могут быть только частично полезны. Соответственно, есть кто-то Либо внутри системы, либо рядом с аэродромом, либо это украинские, либо какие-то около ждуны, я уж, честно говоря, не знаю.
Взагалі, оце от про ждунів це дуже цікаво. Які ждуни в Мурманській області? Що вони там ждуть? Вони що думають, що ЗСУ дійде до Мурманська? Чи це Фінляндія назад собі забере ці території, які колись СССР захопили? От що він мав на увазі під цими ждунами в Мурманській області? Ну і знову ж таки, після цього казають, що це навели там якісь британці, ще хтось. Почекайте, ну нема тоді логіки. Якщо, виявляється, підлітали дрони, дивилися, де там що, вишукували конкретні літаки і били. Ну, це зовсім інша якась історія виходить. Знаєте, якось всі оці їх вигадки про те, що це хтось інший, це якось інакше організували, воно обвалюється, всі ці версії. Знову повертаємося до того, що якось же ж все-таки українці це хитро все вигадали, і вся ця історія дійсно виявилася для росіян несподіванкою. Вони такого собі навіть уявити не могли, що таке може бути, в принципі. Ну і розмови самі про те, що та нема там тих втрат, а там буквально якісь поодинокі літачки, також сильно руйнується тою реакцією, які їх воєнні експерти видають, а вони, в принципі, ну так проговорюються про те, що це дуже серйозні втрати. І такі втрати, які РФ не може компенсувати.
Понимаете, еще в чем-то самая главная беда-то вот в отношении вот этих уникальных самолетов, тех же самых Ту-95МС. Они же были все произведены ну, в середине 80-х годов на Казанском и Таганрогском авиационных заводах. И по большому счету и уже и производственных линий этих нет, и специалистов, которые собирали этих самолетов, в значительной части тоже нет. То есть это действительно вот безвозвратная потеря. Ну, разве что вот заново создать этот самолет. Ну, сами понимаете, какого это труда стоит в настоящее время.
Ну, тому що РФ насправді це така, знаєте, імперія на мінімалках, яка має ВВП менше, ніж Техас один. І оці всі свої військові ну, надування щік, воно не може собі дозволити, об'єктивно кажучи. Тому вони не можуть навіть побудувати ті літаки, які ми знищуємо. Тому це і удар по тріаді, тому це все. І от подивіться, вони навіть намагаються розказати, та ні, ми побудуємо інше. І виходить з цієї розмови ну просто ганебний, просто ганебний пшик.
Кстати, что касается бомбардировщиков, ну, это для нас серьезная потеря, потому что Ту-95 мы выпускать не планируем, а вот Ту-160 мы уже запустили. В производство у нас есть с нуля созданная версия, так называемая Ту-160М2. Вот, и на 25 год, это открытая информация, мы планируем сделать 4 борта, до 27 года 10 штук. Вот, здесь
Можно дурацкий вопрос задать? Это вообще что за количество?
Это вообще что за количество? 4.
Почему так мало?
Да это издевательство.
Ну, 4 знищили 40, розумієте, да? Співвідношення. Якщо ми будемо хоча б раз на рік знищувати 40, ну хай виробляють свої там 10 <laughs> за 3 роки. Ну і там ще далі була розмова, де він розповідав, що може колись там до 30-го року ми там створимо якийсь новий літак, а може не створимо, а може це вже буде не літак. Ну, коротше, такі всякі історії. Насправді всі ці розмови, як РФ може воювати, все це добре рівно до того моменту, доки знищується їх потужність, доки знищуються їх військові спроможності. І знищувати їх, як виявляється, можливо і треба. І це єдиний варіант нормальний взагалі в цій історії. І, знаєте, сказати напряму це російська пропаганда, звичайно, не може, що просто Україна послідовно знищує і демілітаризує РФ. Робить те, що і має робити для того, щоб РФ не могла атакувати територію України. І вони зараз, знаєте, намагаються пояснити, що це була якась спеціальна піар-акція до переговорів. Причому, от знаєте, що цікаво? Пропагандисти РФ на внутрішню аудиторію навіть не приховують, що всі ці переговори – це просто затягування часу для перекладання якихось нікому не потрібних папірців з одного місця в інше. Що це все фікція. От дивіться, як, наприклад, їх відомий, знову ж таки, воєнний такий, ну, ніби як коментатор Рибар розповідає про переговори.
Для нас есть реалии на земле, которые определяют переговорный процесс, а есть технические переговоры, которые призваны как можно дольше обеспечить отправку бумаг, отправку сообщений в обе стороны и прочие сопутствующие вещи.
Довше перекладати документи. І от, а у відповідь Україна, ви собі уявіть, бере і каже, та ні, так не буде.
Украинские переговорщики пытаются по максимуму поднять градус перед переговорами в Стамбуле. Сейчас цель вот этой вот всей операции – это взять и склонить российское руководство к принятию какого-то эмоционального решения, потому что в контексте мультидоменных операций, которые зафиксированы в методичках НАТО, необходимо не только оказывать воздействие на поле боя, но и на население, и на общественное мнение, и на лиц, принимающих решения через общественное мнение. Это позволит взять и надавить в комплексе и обеспечить нужный фон для того, кто замыслил это недоброе действо. Отсюда и безумные требования, которые публикует Reuters. Отказ от признания новых регионов, отказ, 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 а также требования репараций, которые Россия должна выплатить и вообще склонить голову и встать в не очень удобную позу.
Ну, а в яку позу треба поставити РФ, поговоримо в наступній програмі. Побачимось.